Шановні колеги, студенти та гості, сьогоднішній семінар яскраво продемонстрував, наскільки важливу роль відіграють люмінофори в сучасній науці, техніці та медицині. Розробка люмінесцентних матеріалів стала одним із ключових напрямків технологічного прогресу останніх десятиліть. Для прикладу, достатньо згадати той факт, що ще якихось 20 років тому основним джерелом світла у повсякденному житті були лампи розжарювання. Сьогодні ж їх практично повсюдно замінили люмінесцентні лампи та світлодіоди. Це стало можливим завдяки прогресу в розумінні фізико-хімічних властивостей люмінофорів. Як наслідок, ми отримали значне зменшення енергоспоживання та довший термін служби освітлювальних приладів, що не лише економічно вигідно, але й екологічно відповідально. Однак, якщо в енергетиці люмінофори вирішують завдання ефективності та екологічності, то в біології та медицині їх значення ще більш фундаментальне. Вони відкрили нові горизонти для наукових досліджень і практичного застосування. Люмінофори дозволяють візуалізувати складні біологічні процеси на молекулярному рівні, діагностувати захворювання на ранніх стадіях, розробляти високочутливі біомаркери та створювати нові методи терапії. Надзвичайно важливим етапом у цій галузі стало присудження у 2008 році Нобелівської премії з хімії Осаму Сімоморі, Мартіну Чалфі та Роджеру Цьєну за відкриття так званого зеленого флуоресцентного білка. Їхня розробка зробила справжню революцію у біологічній візуалізації, дозволивши спостерігати процеси, що раніше були недоступні для прямого вивчення. Сьогодні зелений флуоресцентний білок та його похідні стали невід'ємними інструментами у різноманітних біологічних та медичних дослідженнях. І їх роль не обмежується створенням так званих дизайнерських тварин, щось на кшталт поросят, які світяться, а в дійсності значення набагато-набагато більш важливе і фундаментальне. Сьогодні зелені флуоресцентні протеїни та їх похідні стали невід'ємними інструментами у дослідженнях клітин, а також у медицині, включаючи генну інженерію, моніторинг динаміки захворювань та розробку персоналізованої медицини.
Особливої уваги заслуговують сучасні розробки люмінофорів, що випромінюють у ближньому інфрачервоному діапазоні від 800 до 1000 нанометрів. Це там, де ми вже з вами не бачимо. Це так зване оптичне вікно людського тіла, через яке інфрачервоне випромінювання може глибоко проникати через біологічні тканини з мінімальним поглинанням гемоглобіном і водою. Такі люмінофори мають величезний потенціал у медицині, зокрема у неінвазивній діагностиці. Флюоресцентна томографія, оптична біопсія, візуалізація пухлин та інших патологічних процесів – це лише кілька прикладів їх застосування. Сучасна медицина все більш прагне до створення індивідуальних підходів до лікування, і люмінофори відіграють у цьому процесі ключову роль. За їх допомогою ми можемо не лише бачити, як розвиваються захворювання, але й відстежувати ефективність терапії в режимі реального часу. В цьому контексті я хочу навести один цікавий приклад. В останні 4 роки я залучений до виконання міжнародного європейського проєкту, в якому бере участь декілька провідних університетів з різних країн Європи. Метою цього проєкту є створення хімічно модифікованих молекул лікарських засобів, які би мали люмінесценцію в інфрачервоній області. На пальцях це можна пояснити так. Береться якийсь фармацевтичний засіб, хімічним способом він модифікується, до нього прищеплюється якась люмінесцентно активна мітка. В результаті така модифікована молекула з одного боку зберігає свої фармакологічні властивості, а з іншого боку вона світиться під дією інфрачервоного лазеру. Я думаю, що ви знаєте, наскільки важливо для лікарських засобів мати точну інформацію про їх фармакокінетику, фармакодинаміку, особливості їх біорозподілу між різними тканинами, а також їх розподілу між різними компартментами клітин. Все це можна зробити за допомогою таких модифікованих фармацевтичних засобів. На клітинному рівні можна за допомогою флуоресцентного мікроскопу розглянути, а як саме розподіляється, чи проникає в клітину, чи проникає через мембрану, де воно зосереджується, в цитозолі, чи проникає, скажімо, в інші органели, мітохондрії, лізосоми тощо. Так само можна і на рівні клітин, враховуючи оптичну прозорість біологічних тканин для зазначеного діапазону, можна дивитися, а як іде розподіл між різними тканинами організму.
Я хотів би завершити свій коротенький виступ словами Річарда Фейнмана, одного з найвідоміших фізиків ХХ століття. Природа завжди ховає свої секрети на найтонших рівнях, і наша задача – розгадати їх за допомогою правильних інструментів. Люмінофори – це саме ті інструменти, які дозволяють нам заглянути у найглибші таємниці живих організмів, щоб зробити наше майбутнє більш здоровим, безпечним та яскравим. Дякую всім за увагу, активну участь у семінарі та цікаві питання під час дискусії.